І було мені слово Господнє таке: а ти, сину людський, послухай, отак Господь Бог промовляє до краю Ізраїлевого: кінець надійшов, той кінець на чотири окрайки землі. На тебе тепер цей кінець, і пошлю я на тебе свій гнів, і тебе розсуджу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої. І око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе зостануться. І пізнаєте ви, що я то Господь. Отак Господь Бог промовляє: ось приходить біда на біду, приходить кінець, приходить кінець. Він збудився на тебе, приходить ось він. Надійшла твоя доля на тебе, о мешканцю краю. Приходить цей час, близький той день заколоту. Нема на горах крику радості. Тепер лютість свою незабаром я виллю на тебе і свій гнів докінчу проти тебе, і тебе осуджу за твоїми дорогами, і на тебе складу всі гидоти твої, і око моє над тобою не змилується, і милосердя не буду я мати, бо дороги твої я на тебе складу, а гидоти твої серед тебе залишаться, і пізнаєте ви, що я Господь, що карає. Ось приходить день, ось приходить доля, виходить, виростає кий, розцвітає пиха, розвалилося насильство для кия безбожності, нічого із них не залишиться ані з численності їхньої, ані з їхнього заворушення, ані з їхньої пишноти. Надходить той час, наближається день. Хто купує, нехай не радіє, а хто продає, хай не буде в жалобі, бо сунеться лютість на все многолюддя його. Бо до проданого не повертається вже продавець, хоча б залишився при житті між живими. Бо пророцтво про все многолюддя їхнє не відійметься, і ніхто беззаконням своїм не змінить свого життя. Засурмлять у сурму та все приготують, та не піде ніхто на війну, бо на все многолюддя його моя лють. На вулиці меч, моровиця ж голод у домі, хто на полі помре від меча, а хто в місті, зжере того голод та мор.
І врятовані з них повтікають, і будуть на горах, немов голуби, і з долин всі будуть стогнати, кожен за гріх свій. Усі руки ослабнуть, затремтять, як вода, всі коліна, і веретами попідперезуються, і покриє їх страх, і на кожнім лиці буде сором, а на всіх головах їхніх жалоба та лисина. Вони повикидають на вулицю срібло своє, і за ніщо їхнє золото стане. Їхнє срібло та золото їхнє не буде могти врятувати їх у день гніву Господнього. Ним не наситять своєї душі, і свого нутра вони не наповнять, бо їхня провина була перешкодою. А гордість вчинила за славу оздобич свою, у ній наробила бованів гидоти своєї і обриджень своїх, тому їх оберну я її на нечесність, і віддам її в руки чужих на грабунок, а нечестивим землі на здобич. І обличчя своє відверну я від них, і вони побезчестять мій скарб, і ввійдуть до нього насильники та й побезчестять його. Зроби ланцюга, бо земля переповнилась правом кривавим, а місто насильством наповнилось. І наведу я найзліших із народів, і посядуть вони доми їхні, і гордість вельможих спиню, і святощі їхні побезчещені будуть. Загибель іде, і вони будуть шукати спокою, та не буде його. Прийде біда до біди, і буде звістка до звістки, і будуть шукати пророцтва й пророка, та згине закон у священників і рада у старших. Цар буде в жалобі, і страхом зодягнеться князь, а руки народу землі затремтять. За дорогами їхніми їх учиню, і судитимуть їх їхніми судами, і пізнають, що я то Господь. Амінь.